Ранок дев'ятого травня у Слов'янську почався з ходи миру. Проведення ходи миру саме дев'ятого травня – це поєднання поваги до загиблих у Другій світовій війні і прагнення миру на Донбасі у наш час. Бо війна не покидає наш край вже третій рік. Від самого ранку містяни зібралися на Соборній площі з прапорами у руках та фотографіями рідних, які загинули у Другій світовій.
Дедушка, который погиб э, во время Великой Отечественной войны.
Это мамин отец. Он участвовал с сорок первого по сорок четвёртый. В сорок четвёртом был ранен, и после ранения вылечился только уже после победы.
Микола Наріжний війну зустрів у рідному Слов'янську. Йому було шістнадцять. У сорок третьому пішов у добровольчу бригаду допомагати саперам розміновувати рідне місто та район.
Собралась группа под командованием старшего лейтенанта Пенькова, и мы обезвреживали все боеприпасы, не взорвавшиеся и оставшиеся боеприпасы. Мы э, как бы маяки были, флажки были красные, находили не взорвавшиеся предметы, ставили флажок, а саперы команду «ложись», а воронок было там много, воронки взрывали, так и что нельзя было транспортировать.
Загалом же у Слов'янську більше шістдесяти тисяч ветеранів, з яких сорок тисяч переселенці. Тих, хто приймав участь у бойових діях, залишилося усього сімсот. Голова ветеранської організації каже, святкові заходи на честь перемоги зігрівають душу героїв.
Сегодня по велению сердца и своей души каждый ветеран выходит на этот праздничный митинг и на это шествие.
Містяни крокували центральними вулицями. Приєдналася до ходи миру і народний депутат України Наталія Королевська. Вона привітала ветеранів і разом з усіма рушила до парку відпочинку. Супроводжував ходу харківський оркестр. Містяни такі заходи вважають важливими для виховання патріотизму.
Очень нужно, очень полезно, особенно вот для таких деток.
А почему?
Ну, какой-то патриотизм, дети узнают вообще девятое мая, что это такое.
Це дуже важливо, але так, щоб це було на патріотичній основі, тому що ми живемо в Україні, це день перемоги святкується, і щоб всі люди знали, що ми шануємо всіх ветеранів, які захищали нашу державу.
Каждый должен помнить о том, что свою историю и о том, что сделали для нас наши деды, прадеды.
В этом возрасте воспитываем патриотические чувства, любовь к родине, э, почитание старших.
Взяли участь у ході і активісти. Коли музика затихала, вони скандували гасла. Хода миру вперше пройшла у Слов'янську і зібрала близько півтори тисячі містян. Присвячена вона тим, хто загинув, захищаючи батьківщину. Наразі ж, як і тоді, у сорокових, люди, крокуючи вулицями міста, прагнуть одного – миру.